Добра всім, шановні земляки, гості, підписники каналу Ковальського аматорського «Молот і метал». Втілений у сталі У7 сибірський ніж. За його мотивами, принаймні, цей ніж був зроблений. За мотивами окупованих народів Саха. Хвилину тому було проведено тест, і зараз без жодних склейок, ну, монтажів серйозних, як є, так і подам. Сталь У7. Тут у нас яблунька. По суті, <laughs> традиційно, як для моєї кузні, все ковано на колінці і все неймовірно робоче і надійне, попри свою грубість і брутальність. Нагадаю, всього за 430 гривень на донат нашим козакам, на дрони або на реабілітацію. Цей роботяга може бути ваш. Для кухні, для риболовлі і для полювання. Дич. Далі невеличкий тест. Як бачите, вже замазюканий. Різав і цибулю, і все на світі. Так, є в кадрі. Між іншим, яблуня багаторічної просушки. Ось тут сучок. Так. Текстура шикарна. Якщо фокус ловить, звісно. Ну, це була рукоятка, по суті, для молота, якою я пожертвував заради тесту. І так воно може з відром, а іноді з двома відрами тирси. Ось такі сибірські мотиви у кухонних формах. Зубів нема. І ось такі справи. Опа, не падай. Як бачите, і баланс теж в нього добрий. Ось тут тримаю на пальці. Зараз його трішки почищу, бо бачите. Ой, вбивав я його як уміг. Цибулі, певно, кілограми 1,5 нарізав. Гаразд. Гарного всім дня.